Привіт, друзі! Щиро рада вітати вас у нашому блозі. Місце, де я ділюся теплими моментами життя, натхнення і простими радощами щодня. Сьогодні в нас недільний вечір, і ми з чоловіком вирішили вирватися з буденності і прогулятись нашим улюбленим маршрутом – стежками соснового лісу, що зовсім поруч із нашим домом у передмісті Харкова. Повітря було насичене ароматом хвої, а легкий вітер шелестів у верхівках дерев.
Ми йшли неспішно, вдихаючи свіжість і насолоджуючись тишею, яка переривалась хіба що співом птахів. У такі миті особливо гостро відчуваєш гармонію з природою, з собою і з тим, хто поруч.
І все ж таки, до чого красива природа нашого краю. Мені здається, що природа кожного сезону стає все красивішою і красивішою. І кожного разу ти можеш насолоджуватися цією красою, яка оточує навкруги. Вечір був прохолодний, тому людей тут зараз не так і багато. Але коли на вулиці тепло і сонячно, тут постійно багато людей гуляють, насолоджуються просто тим, що мають сьогодні, наскільки це можливо в нашому сьогоденні. Бачите, які чарівні фарби попереду? Мені просто дуже-дуже подобається. А тут Рома вирішив, що я <laughs> маю привітатися з вами. І навіть я щось намагалася сказати, але, чесно кажучи, дуже тихенько було. Тому я вирішила, що краще буде ось так.
Згодом дорога вивела нас до річки. Вона спокійно текла поміж берегів, відбиваючи останні промені вечірнього сонця. Ми зупинились на хвильку, аби просто помовчати й насолодитися цією красою.
Саме в цей момент я змогла знову відчути, наскільки цінні отакі прості миті поруч із близькою для мене людиною. Такі вечора надихають і нагадують щастя зовсім поруч і просто в малесеньких дрібничках і детальках.
Всім вітання! Сьогодні вже в нас понеділок. На вулиці, бачите, яка погода. Йде дощ. І вчора був цілий день дощ, і позавчора цілий день йшов дощ. Ми сьогодні приїхали до лікарні, треба деякі питання з'ясувати. Потім нам ще потрібно поїхати в ЗАГС. Може, отримаю все ж таки свідоцтво про смерть батька. І ми ще хочемо з'їздити в один магазин, а там подивитись наше замовлення, чи підійде воно, чи ні, ми ще не впевнені, тому поки що нічого не буду розповідати. Якщо все сподобається, то, звичайно, вам покажу. І мені потрібно сьогодні зробити фотографії моєї футболки, яку я зв'язала. Зараз я у своєму светрі улюбленому, багато з вас вже його зацінили. І я хочу це все зробити, багато планів.
Буду вас брати з собою.
Вже приїхали ми з Ромою в Харків. Зараз знаходимося в центрі Харкова під градусником, як кажуть, під термометром, правильно українською буде. І сьогодні я вже отримала свідоцтво про смерть батька. Правда, як кажуть, коли отримаєш цей документ, там дуже важливо слідкувати за багатьма пунктами, особливо якщо людина військова. Так як у мене батько <laughs> пенсіонер, це не дуже важливо. А якщо людина військова, то є пункти, які не вказує суддя, і це дуже-дуже неправильно. Місце народження, наприклад, у мене було не вказано, не була вказана квартира, в якій зареєстрований мій був батько. Але так як він пенсіонер, це не дуже важливо. Для людей військових це дуже важливо. Тому консультуйтесь правильно, коли вам це буде потрібно. І якщо це потрібний такий документ, скажете, я розповім більш детально. Ось так. Тому зараз ми йдемо в справах, а вже потім вас візьму також з собою ці справи наші. Ну що, друзі, я вийшла тільки що з пенсійного фонду і, знаєте, в мене трішки був шок. Пенсійний фонд я хотіла звернутися для того, щоб закрити батька пенсію, хоч людина вже померла, і, ну, я юридичних питань все рівно не знаю, але ж треба було вирішити це. І коли я <laughs> зараз звернулася, то я зрозуміла, що мій батько останнього разу отримав пенсію в грудні двадцять третього року нарахування. Тобто людей просто кинули. Я про це, мене це здивувало. Тобто не в пенсії справа, ну не в цьому всьому справа. Я, чесно кажучи, в шоці була. Тобто людей просто тупо кинули. І каже, потрібно було виїжджати. Ви серйозно? Тобто на, в моєму рідному місці, де я народилася, де я виросла, навіть не було людей, не вивозили, ніхто. Не було ніяких евакуаційних автобусів, нічого. І зараз мені кажуть, треба було виїжджати. Ну, тобто ніяких нарахувань, ніякого нічого. І, і живіть як хочете. Тобто людині потрібно було за щось жити, і ніхто про це не думав, і їм взагалі все це байдуже. Е,
Як хочете, то ваші справи, чи хочете ви жити, чи ні, за щось, за що ви будете виїжджати, ну, ніяких нічого цього всього не було там. Коротше, <laughs> я шокована. Вона каже, якщо через десять днів не прийдуть кошти на поховання людини, ви можете прийти до них, отримати цю відмову і просто звернутися до суду. Чесно, я цього робити навіть не хочу, не, не розумію. Хоч вона й каже, що це не важко і це не займе багато часу, але я трошки, бляха, в шоці.
Коли я повернулася в автомобіль і розповіла Ромі всі свої емоції стосовно цієї ситуації, звичайно, ми поговорили, з ним поспілкувалися на цю тему, і Рома запропонував заїхати до скверу Стрілка, щоб трішки пройтись, провітритись і насолодитись моментом <laughs> міста, щоб можна було, як кажуть, провітрити мізки. Тому пропоную вам також разом з нами прогулятися сквером, а потім я все ж таки розповім, що ж я подумала, поки гуляла сквером, і які мої думки були стосовно даної ситуації. До речі, Рома також знімав контент в цей момент на свій канал. Хто не знає, у Роми є свій канал, який так і називається Рома Савлюк, і він більше там показує дороги Харкова і наш улюблений Харків. Для мене його канал був справжньою віддушиною, коли я була в Німеччині. Тому, якщо вам цікаво і ви шукаєте такий контент, то запрошую на канал до Роми. Посилання ви знайдете, як завжди, в інфобоксі.
Звичайно.
Звичайно, якщо ви на нашому каналі вперше і ви полюбляєте такий формат, то я буду дуже-дуже вдячна за підписку, за вподобайку, за коментар в підтримку цього відеоролика. Чим більше активу на каналі, тим більше буде просуватись наш україномовний контент. І я буду дуже-дуже вам вдячна, якщо ви це також будете робити і підтримувати нас. Дякую всім. Не забувайте поставити вподобайку.
Після прогулянки вирішила перезаписати той шматочок. Ну, тобто не буду я, там були мої емоції, і вони були не справжніми. Я хочу, як, як є, так і говорити. Знаєте, до сих пір не можу відійти від того, наскільки <laughs> велика кількість людей була просто кинута на оцих окупованих територіях. Тому що дуже багато людей, кого не вивозили з територій, де не було евакуаційних, ем, автобусів, нічого не було. Хоча мер нашого міста, мого рідного міста, де мій батько проживав і де я народилася, прожила все своє дитинство, це в Запорізькій області, він розповідав в інтернеті на якомусь відеоканалі, що були евакуаційні автобуси, але самі мешканці цього міста постійно говорили, що жодного евакуаційного автобуса не було. Тут не, знаєте, мені просто було шоковано. З однієї сторони, я розумію, що потрібна була якась ідентифікація і все інше, але якось мені взагалі, знаєте, мені дуже а, обурює той факт, що людей просто кинули, вони залишились без нічого. І, знаєте, а з другої сторони, я ж кажу, вона сказала одну фразу, і я з нею, звичайно, погоджуюся. Е, якщо лю-, люди давали свої картки іншим там, хто проживали, або викрадали ці картки, це також не секрет, і люди знімали ці кошти. Тобто, знаєте, тут така одна... З однієї позиції, я з позиції жертви дивлюся, людини, яка каже, що людина залишилась без коштів, без засобів для існування. А з другої сторони, я говорю, що я розумію, що людина може, могли вкрасти ту картку і все. Але зараз я надаю ці всі документи, і тут мені не, не в грошах справа, насправді, для, бо тому що я просто хотіла зробити це свідоцтво для того, щоб все ж таки він громадянин України, і я б хотіла, щоб це було дійсно юридично, що мій батько помер як громадянин України. Хоч, бо він все життя говорив українською, він завжди підтримував Україну, і зараз, маючи навіть ті ситуацію, навіть тоді, коли їх кинули, звичайно, відкрито не можна було говорити, і на сьогоднішній день говорити, де люди, хто на окупації, вони не можуть відкрито говорити про ті всі події. Напишіть вашу думку стосовно цього, що ви вважаєте варто, що робити в такій ситуації. Я, звичайно, розумію, але ну, люди, які були там, на цій окупованій території, вони не могли, не всі мали собі доступ до смартфонів. Більшість із них мали кнопкові телефони, і тобто, <laughs> як, ну, Співробітниця в пенсійному фонді сказала, що в дві тисячі вісімнадцятому році наш пан президент, він сказав, що він не розуміє, як це пенсіонери не мають доступу до телефону. Ну, я розумію, що зараз час такий, що більшість людей вже перейшли на телефони і все, але в тій ситуації, в якій жили і жив мій батько, і в дві тисячі двадцять третьому році, в липень, листопад і грудень, він взагалі не мав доступу до інформації. Одним словом, що ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, свою думку, мені буде дуже цікаво послухати, як це, чи варто, чи не варто. Це питання таке, воно дуже болюче для мене, як для доньки. І я знаю, що за ці кошти, за пенсійні кошти, багато людей, які просто проживали. Тобто всі сім'ї, які не виїжджали, вони просто жили за кошти пенсії, пенсіонерів. Але я чесно вам скажу, зараз я просто в такій, знаєте, фрустрації, я не розумію фрустрації. У мене спочатку, звичайно, дуже сильна була буря обурення, як так людей просто кинули. Ну, насправді їх кинули, тому що з окупованої території їх не мали змоги вивезти. Інформацію надати ніхто не надавав, що ви маєте підтверджувати кожні півроку, що це юридично, до речі, хто там пенсіонери, там, у кого батьки пенсіонери, або хтось знаходиться на окупованих територіях, ви повинні це знати. Ви повинні кожні півроку підтверджувати свою ідентифікацію. Ну, я думаю, мабуть, більшість людей вже знають. В противному випадку вам пенсію не будуть нараховувати. Майте на увазі це.